Сьогодні перше січня і виходить перший у цьому році випуск нашої передачі. Вітання всім глядачам з дві тисячі двадцять четвертим роком. А от дві тисячі двадцять третій завершився на сумній ноті, дуже сумній. Рік минулий поставив чорні великі крапки в кінці свого буття. сорок вісім годин тридцятого і тридцять першого грудня були днями жалоби в громаді. Хоронили наших захисників. В суботу в Кадомці, в неділю в селі Іванівка. Отож тридцяте грудня, Кадомка. Ми, журналісти громади, їхали в це село на похорон з боку траси, що веде на Ржищів. Звідти до будинку, де жив Ігор Шкрептієнко, до церкви і до цвинтара. Дорога була акуратно встелена по осьовій суцільною смугою із соснових гілочок і квітів. А обабіч дороги по всьому селу у скорботі на колінах стояли люди. І прапори, прапори, стільки жовто-блакитних стягів на похоронах, як кадомці ми ніде ще не бачили. Військовий бригадний капелан отець Роман сказав, прощаючись із побратимами, що його переповнює гордість за всіх, хто прийшов на похорони Ігоря Шкрептієнка.
Гордість через весь наш народ. Сьогодні, рухаючись в цій траурній процесії, знаєте, я віддаю, мабуть, шану кожній людині, яка стояла на коліну. Я віддаю кожному, хто прийшов для того, щоб провадити цього героя. Адже він є воїном світла.
Тіло героя привозять і прощаються на подвір'ї його будинку. Над закритою труною, покритою жовто-блакитним прапором, моляться священники Пе Це У Юрій Литвин, Василь Суп, Богдан Синиця. Основна ж частина молитов відбувається в місцевій стародавній церкві. Настоятель цього храму Юрій Литвин сказав у проповіді: нехай тепер уже наші воїни, які не тут з нами, а на небесах, борються і там за нас, і за нашу Україну, бо вона того варта. На кладовищі під час траурного мітингу заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов сказав, що Ігор Шкрептієнко народився в Києві, переїхав в Кадомку з дві тисячі п'ятнадцятого, брав участь в АТО по дві тисячі шістнадцятий. З початком Великої війни пішов на фронт добровольцем. На Різдво Христове двадцять п'ятого грудня загинув біля села Кліщіївка.
Зворушливим був виступ побратима Ігоря на кладовищі, а також уже згадуваного нами капелана сто дванадцятої бригади отця Романа.
Адже якщо ми опустимо наші руки, то вся Україна зникне. Зникне як нація, зникне як те Боже благословіння. І з одного боку біль, а з іншого боку величезна гордість. Гордість через те, що ми маємо таких синів.
Матері героя від сто дванадцятої бригади вручили пам'ятну відзнаку. При житті, до речі, Ігор Шкаптієнко отримав від головнокомандувача Збройних сил України Золотий хрест. Також матері героя, начальник другого відділення Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко вручив прапор України, яким було покрито домовину її сина. Прощалися з героєм усі, хто був на кладовищі, а людей було багато. Труну з тілом солдата передали землі. Прозвучав військовий салют, духовий оркестр виконав гімн України. тридцять першого грудня, коли до Нового року залишалося зовсім небагато, в Іванівці в останню путь проводжали киянина Дмитра Загороднього, який вже матиме вічний спочинок біля могил батьків. Про рік старий і наближення нового згадували, крім усього, у своїх виступах на кладовищі староста Гороховацького старостинського округу Валентина Євхимищ, благочинник Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин, який відправляв чин похорону разом із протоієреєм Василем Супом.
Гіркий переддень нового дві тисячі двадцять четвертого року, коли ворог приніс розруху, смерть, горе і сльози в усі куточки нашої країни. На превеликий жаль, не оминула біда і нашу громаду. Вітер на чорних крилах приніс сумну звістку з-під Бахмуту. Загинув Загородній Дмитро Іванович. Важко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль та гіркоту від втрати рідної та дорогої людини. Сумуємо разом з вами, низько схиляємо голови у скорботі. Нехай добрий, світлий спомин про захисника залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх, хто знав його, любив і шанував.
Завтра почнеться новий рік.
І цей рік, який ми пережили, ми пережили сумом, смутком, жалістю і повинні пережити з молитвою за тих, кого з нами немає. І хто не війдуть у цей наступний двадцять четвертий рік. Вічна їм пам'ять, вічна їм слава і вічна їм повага. Тому що вони всі полягли за те, щоб ми перейшли у новий рік. Заради того, щоб продовжилось життя на нашій батьківщині, на нашій Богом береженій, але багатостраждальній Україні.
Траурний мітинг відкрив і вів заступник Кагарлицького міського голови Ігор Будюк. Загиблий народився і жив у Києві, звідки пішов захищати батьківщину, загинув у день Різдва Христового двадцять п'ятого грудня. Вічна слава і пам'ять воїнові. Герої не вмирають. першого січня колись був вихідним днем. Зараз війна, тож перший день нового дві тисячі двадцять четвертого року в громаді, як і в усій державі, робочий. Тому традиційно проводився оперативний штаб у понеділок. Про рік минулий говорив і кагарлицький міський голова Олександр Панюта у своєму виступі на початку засідання. Міський голова ще прозвітується перед громадою за зроблене у минулому році.
За двадцять третій рік щось ми будемо говорити пізніше. Єдине, що ми знову ж таки знову повинні дякувати нашим військовим за те, що вони нам дають можливість жити, працювати в якійсь мірі і святкувати, відзначати. Тому їм всім спасибі. двадцять четвертий рік, е- перший день, будемо так говорити, щоб такі якісь нагальні проблемні питання були в громаді, їх немає. Ми повинні виконувати свої всі повноваження, свої посадові обов'язки, працювати для забезпечення життєдіяльності громади, в той же час не забувати про військових, про родини військових, про родини загиблих. Напрямок соціальний також з перших днів ми починаємо також е- паралельно, паралельно все це робити.
На штабі виступали традиційно керівники служб міської ради. Начальник відділу освіти Надія Мельченко нагадала, що в школах Кагарличчини зараз канікули, але до і позашкілля працює. Проводитимуться і олімпіади. Начальник відділу культури Олена Петленко інформувала, що п'ятого січня відбудеться захід у Кагарлицькому міському парку до річниці визволення Кагарлика від фашистів.
Медики доповіли, що хворих на ковід за тиждень виявлено всього п'ятеро. Олександр Панюта представив на штабі керівника громадського об'єднання «Хоробрі серця» Віктора Великого. Віднині він буде офіційно працювати в Раді ветеранів на посаді заступника голови Ради.
Шановні жителі громади, Кагарлицька міська територіальна громада продовжує традицію привітання батьків першого в новому році новонародженого жителя нашої громади. Тож усіх, хто очікує народження немовлят, починаючи від першого січня двадцять четвертого року, запрошуємо скористатися можливістю отримати подарунковий сертифікат на суму п'ять тисяч гривень. Скористайтеся шансом одержати п'ять тисяч гривень, якщо чекаєте поповнення родини. За довідками і уточненнями звертайтеся за номером телефону, який бачите на екрані.